Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде EDC-шне відео, а саме про різні види тріскачки, які можна використовувати на EDC. Розповім взагалі, які види існують, які я собі прикупив, і в принципі оберемо, яка з них оптимальна, і також буде як бонус про подовжувачі для Leatherman. Вийшла нова версія, магнітний, тож думаю, буде це також цікаво і корисно. Тож почнемо. Для цього відео я зібрав найпопулярніші види тріскачок, які використовують люди в своїх EDC, ну принаймні з тих, що я бачу на відео на Ютубі, з фото. І сьогодні буду про них розповідати, порівнювати, будемо розбирати все ж таки, яка з них найзручніша і найоптимальніший варіант. Загалом є кілька різних видів. Найпопулярніші це фронтальні тріскачки, тобто які використовуються у викрутках або як викрутка, тобто яку мають пряму конструкцію. І є у вигляді воротка, тобто Г-подібного ключа, і використовується саме як ключ або як вороток. Ми сьогодні будемо розглядати саме такі тріскачки, які використовуються на EDC. Не будемо розглядати великі тріскачки, бо є і великі, там автомобільні, і покомпактніше, і різні у викрутках. Ми все ж таки будемо сьогодні EDC-шну тематику розбирати, тобто якийсь компактний варіант, але не менш функціональний. Єдине, що скажу, що, наприклад, існують різні викрутки і, ну, в принципі, тріскачки, і вони ще можуть відрізнятися не тільки якістю виконання, а й кількістю зубців. Тобто, на що це впливає? Всередині там є такий, ну, як шестерня із зубцями, і коли ми прокручуємо, то воно прощолкує, а в іншу сторону воно якби в зацеп заходить. І чим більше цих зубців, тим набагато краще. Наприклад, якщо ми беремо ось дешеву викрутку, це Stanley, ну дуже дешева насправді викрутка, то в ній там, якщо не помиляюсь, 28 зубців. І ми ось чуємо, що оцей клік, він довгий. Ну, тобто у неї як мертва зона ось велика. Бачите, наскільки я можу її прокручувати, і у неї немає кліку. І це насправді їй заважає. Якщо, наприклад, гвинт легко крутиться, то також воно буде просто не буде прощовкуватись, а гвинт буде викручуватись. У гарних тріскачок більше 50 зубців, тобто 52, 76, буває навіть 120, там 98, якщо не помиляюсь. І, ну, найчастіше в таких різних EDC-шних це 56 або, ну, плюс-мінус там зубців, або 70 з чимось. Точно не пам'ятаю. Ну, насправді, у найчастішій кількості, вже, ну, в більш-менш нормальних тріскачок ця кількість зубців задовільна. Чого вистачає? Тож викрутку ми відкладаємо і переходимо до тріскачок. Давайте спочатку розповім про ті, які використовуються з Leatherman, тому що, ну, як Leatherman — це вже як основа як майже в усіх EDC, ну, або якийсь мультитул. Ну, в принципі, ми розглядаємо саме для Leatherman тріскачки. І є оригінальна тріскачка Leatherman Ratchet Driver, сподіваюсь, правильно вимовив. Вона використовується тільки разом з Leatherman, тобто так вставляється біта з Leatherman, тут магнітний фіксатор, там всередині магніт, вставляється і можна крутити. Виставляємо в потрібне положення, крутимо. Класна тріскачка тим, що тут багато зубців всередині, тобто вільного ходу майже немає, вона дуже легко, якби сам механізм спрацьовує, класно. Ну і плюс воно використовується як подовжувач, тобто ми реально можемо отримати аналог звичайної викрутки з тріскачкою. Єдине, що ця тріскачка вже не випускається Leatherman, вона знята з виробництва десь роки 3 назад, і це вже можна вважати як колекційна річ. Наприклад, мені вона дісталась з eBay за $150, і це її не найвища ціна. Вона от дійсно зараз від $150 так і коштує, тому що їх дуже мало залишилось, вони вже не випускаються, і це ну, от реально як якась колекційна річ. Сама по собі річ прикольна, але чому її зняли з виробництва? Наскільки я знаю, наскільки я читав, що було доволі багато гарантійних звернень з цією тріскачкою. Були випадки, коли люди ламали сам хвостовик, відламувався, і дуже, ну, якщо ми порівнюємо саме гарантійні випадки, то з них більша кількість саме ламався цей механізм. Навіть Leatherman, коли останній рік її ще продавали, то вони рекомендували, тобто ми крутимо гвинт, поки він легко крутиться, з трещіткою, потім ми її знімаємо, вставляємо біту в Leatherman і до опору вже докручуємо Leatherman. Ну, що насправді не дуже зручно, але, кажу, бувало, що лопалася цей пластиковий, цей корпус, якби він пластиковий. Всередині там то металеві шестерні, але вони опираються також на корпус. Там. Коротше, можете загуглити, у інтернеті багато фоток з різними як зламаними трещітками. Тому штука насправді прикольна, але за її вартість, ну, треба ще подумати і треба обережно її використовувати. Але прикольно ще в тому, що її також можна використовувати з класичними звичайними бітами. Єдине, що вони трошки глибше сідають, ніж наче повинні були, бо зазвичай так воно сідає біта. Ну, в принципі, це не заважає користуватись.
Тож таке, ну і класно тим, що воно в чохол влазить, в принципі, ось таким чином і тримається. У лезерманівському стандартному, не стандартному, а розширеному чохлі. І оскільки цих трещіток вже мало, то останнім часом я бачу в усіх ось такі трещітки. Це від фірми 711L, це якась Тайваню випускає, і ця фірма просто брендує, бо і під іншими брендами вона зустрічається. І вона також використовується тільки у парі з лезерманом, вставляється в бітотримач, і ми отримуємо уже у вигляді воротка трещітку. Тобто, якщо це була фронтальна, ну, як викрутка використовувалась, ця буде використовуватись як вороток. Тобто як Г-подібний ключ. Ми вставляємо сюди біту ось таким чином і можемо крутити як таким ключем. Ну, є перемикання, в принципі, в одну, в іншу сторону, доволі якісна тріскачка, і насправді це повністю голова від класичних тріскачок, які зустрічаються у різних велонаборах. Далі я ще про цю розповім. І ось ми бачимо, що вони повністю ідентичні, просто обрізали, зробили хвостовик. Класно тим, що ця тріскачка важить всього 17 грамів, ну, якби доповнює функціонал лезерману. Але які мінуси я в неї бачу? Ну, це, можливо, я помиляюсь, але мені так здається. По-перше, що навантаження Leatherman призначене, щоб навантаження було бокове, на скручення саме, а тут йде навантаження на педалю. На педалю, на раму. Тобто у нас від скручення навантаження переходить у проекцію в іншу. І все, насправді, навантаження лягає на саму педальку. Ну, в принципі, тут ще воно вщовкується в частину рами, тому не думаю, що прям воно може виламати, але, напевно, з цим трошки треба бути обережним. Ну, не знаю. Я, в принципі, закручував доволі нормально, тримає, то вже на свій ризик, або підходячи, треба підходити до цього з розумом. Далі, вона, якщо ця тріскачка використовується, може використовувати і лезерманівські біти, і звичайні, то ця, принаймні у своєму оригінальному вигляді, тільки звичайні. Тому що лезерманівські, вони просто тут не зафіксуються, воно має далі просовуватись. Але що можна зробити? Ось у мене ще одна є така тріскачка, яку спеціально переробив. Можна зробити ось такі проточки, і ми вставляємо, зараз треба попасти, ми вставляємо біту лезерманівську, все, вона туди вже пролазить, і можемо використовувати також лезерманівські біти.
І, в принципі, крутити. Єдине, що, в принципі, з'являється такий невеличкий люфт біти, але, в принципі, він є також і у цій тріскачці. Ну, ось як воно люфтить. Да, до речі, про цю тріскачку, от всі кажуть про те, що ну, люфти, там, люфти. Ви подивіться люфти в тріскачки. Ну, тут насправді і це ще доволі гарний зразок. Ну, це нормальна практика, що воно люфтить. Воно просто не може сам бітотримач не люфтіти. Ну, його аксесуари. Подовжувачі я далі покажу. Воно все одно має невеличкий люфт. Але насправді на роботу воно не сильно то і впливає. Тож, з цією тріскачкою також буде невеличкий люфт, хоча він набагато менший, ніж з оригінальною. Тож можна буде і лезерманівські біти. Єдине, що... Так, це не то. Єдине, що треба також її буде притримувати. Ось, коли вона пролазить, якщо ми сильно тиснемо, хоча вона тут, ну, нормально треба тиснути, але вона може далі пролізти, бо якби немає обмежувача. Ну, а звичайна біта, вона так само тут буде зафіксована, не пролізе. Тому така тріскачка. Але, на мій погляд, варто взяти тоді вже ось таку, вона всього на скільки, на 13, ні, навіть на 12 грамів важче, ніж ось ця, але це вже повноцінний ключ, повноцінна окрема тріскачка. Колись мені хтось писав на OLX, чи можу я зробити тріскачку, ну, а потім порекомендував, якщо треба, так просто купити вже готову, навіщо її переточувати. Але і тоді я писав, що набагато краще, коли окремо, але людині ні. Він хотів саме використовувати з лезерманом, доповнити. Як на мене, окремо вона класніша тим, що, по-перше, що це окрема річ, нею простіше кудись підлізти, не треба, Leatherman може у вас там бути в розкритому вигляді, як плоскогубці треба, а це просто окремий ключ, який також насправді без проблем фіксується в чохлі Leatherman. Він прям ідеальний по розміру, і так воно, ну, наче цей ключ створений для лезерманів. По-друге, що ми в таких тріскачках маємо фронтальний роз'єм під біту, тобто її можна використовувати як викрутку. І оце прям дуже додає до функціоналу. Цією тріскачкою ми так не можемо працювати. А ця може використовуватись і як Г-подібний ключ, і як викрутка. Якщо гвинт легко крутиться, то от я насправді дуже часто цією тріскачкою користуюсь. Крутиться, ми закрутили як викруткою, а потім вже можемо докрутити чи тріскачкою. Ну, коротше, це просто додає варіативності і зручності. Що це за тріскачка? Взагалі, це тріскачка, яка зустрічається в велонаборах. От в мене, наприклад, вона вже давно в різних відео була, зустрічалась. Ну, не така, а дуже подібна, але ту я загубив, зараз купив ось таку. Ну, вони насправді ідентичні. Від Topeak І вона йде в ось такому наборі. Зараз покажу. Ось в такому наборі тріскачка, біти, тут ще є бортувальні лопатки, вижимка для ланцюга із подовжувачем. І це прям класний набір. Я ще про нього буду окремо знімати. Це саме буде у рубриці Velo EDC, але класна штука. Оце все важить 200 грамів, але ми маємо тут і тріскачку, і повний набір біт, бортувальні лопатки, вижимка. Вижимка насправді взагалі унікальна, вона дуже легка. До речі, коротка вставка, і це буде бонус для моїх глядачів. Я почав співпрацювати з магазином VeloGO. Це, напевно, один з найбільших веломагазинів в Україні. І тепер там буде діяти мій власний промокод «Жовток», який поширюється практично на весь асортимент товару, тож зможете його задіяти, щоб отримати знижку. До речі, цю тріскачку якраз я купував саме в цьому магазині у VeloGO, і якщо хочете її придбати, то можете також скористатися моїм промокодом. Тож така тріскачка доволі класна, якісна. Насправді я от велосипед повністю, коли він мені приїжджав, нею збирав. І навіть закручував, навіть одну вісь так закрутив, що потім в майстерні довелося її відкручувати. Тобто вона витримує насправді дуже великі навантаження. Та й в мене і друг веломеханік, він такою ж тріскачкою крутить всі велосипеди. Бо вона компактна, вона всюди пролазить, тоненька. Ну, а якщо там уже треба велике навантаження, то якусь побільше ключа брати. Тож, якщо ми порівнюємо з тією, то я все ж таки брав би ось таку, тому що вона більш варіативна. Ну і не набагато важче, важить всього 28 грамів. Прям офігенна штука. Це, напевно, найулюбленіша після Leatherman мій EDC інструмент. Ну, може, ще Knipex. А далі, які ще існують види? Є ось така, ну, дуже подібна, але зі своєю фішкою від Toptul. Теж неймовірно якісна. І вона тут ще має поворотну голову, ну, яка нахиляється. Це от, якщо треба в якесь місце підлізти, щоб воно не заважало, крутило, то Але якби поворачується голова. Тому що іноді, якщо ми не можемо впритул прям підлазити, ну, якщо ми прям гвинт десь поряд, то можна також от такі, найчастіше використовується з подовжувачами, з магнітними, ну, як бітотримач звичайний. Ось, він не дарма йде в комплекті з цією тріскачкою. Тут, в принципі, воно не дуже то потрібно, тому що повертається. Але насправді цей механізм не додає комфорту, я нею користувався певний час і по великому рахунку все одно буває, що ти просто, ну, як воно все одно заважає, ти не можеш нормально якби розвивати зусилля, тому така собі штука трошки специфічна. Друге, що мені менше подобається, це її вага. Вона вдвічі більше, ніж ось ця. Це 28 грамів, ця 62 чи 61. І, ну, можна сказати, що, в принципі, ну і пофіг, ну, воно то і пофіг, але вона і вже більша, вже ось виступає. Ну, можна її якось пхнути, коротше, але вона вже більша. І насправді у вигляді, вона теж має фронтальний роз'єм, але у такому вигляді, як викрутку, як я показував, як ось цю, ця компактна і вона не заважає тут руці. Ця ж за такої масивної голови, вона, по суті, ну, не має балансу, бо ця голова вдвічі важча, ніж цей край. Вона якось переважує і вона заважає крутити, ну, вона в руці якось заважає. Тому, ну, не знаю. Класно, єдине класно, що вона дійсно якісна і дешева. Вона з усіх цих тріскачок, напевно, найдешевша. І взагалі безпроблемно купити. Ну, ось така. Також є перемикач, і ще там є такий спеціальний подовжувач, який може використовувати як Т-подібний ключ. В принципі, воно доповнює, але тоді воно вже доволі, ну, багато ваги займає. Тож така штука, в принципі, як бюджетний варіант з усіх цих, то я б обрав ось цю. Якщо ми маємо трошки більше грошей, ну, якби змогу або бажання купити, то я б все ж таки ось таку компактнішу брав. Ну і плюс ми в тому наборі багато ще чого отримуємо для велосипеду. Тож, ось такі тріскачки. Ну і ще є, це мені взагалі воно дісталось, кілька штук я вже попродавав, одну залишив чисто для відео. Це китайська тріскачка, хоча вони також різні бувають і по якості, і по кількості зубців. Це, в принципі, більш-менш, і є з роз'ємом під головки, є з роз'ємом під біти. Ну, мені сподобалось, в принципі, що вона під біти.
Ну, така непогана, в принципі, тріскачка, також компактненька. Ось якщо ми порівнюємо. Але вона, знову ж таки, вдвічі важча, ніж ось ця. Тобто важить там 56 грамів, якщо не помиляюсь. Але, в принципі, також можна її застосовувати з лезерманом. Ну, ось так. Класно, що вона взагалі дуже дешева, там, не пам'ятаю, до 10 доларів коштує така тріскачка. Ну, в принципі, ось такі види тріскачок. Тож, ну, сподіваюся, я трошки про них розповів, яку варто брати. На мій погляд, ось оці дві найкращі. Якщо б оця продавалась зараз за офіційною ціною, то класно було. Дійсно, ну, прикольно, що вона Leatherman, в принципі, зручна, хоча вони по зручності, можна сказати, ідентичні. Тому що ти можеш її цю використовувати як викрутку, ну, ось таким чином. І це дійсно буває корисно і зручно, якщо там особливо кудись пролізти. А іноді зручніше ось така, коли обмежений простір, ми можемо прямо між стіночок просунутись і закрутити. От нещодавно я на роботі прикручував нею там над акваріумом лампу у шафі, і от тільки такою саме Г-подібною тріскачкою туди можна було підлізти. Такою б я просто туди не підліз. Ну і плюс вона все ж таки більш універсальна, бо може використовуватись і як викрутка просто, і як Г-подібний ключ, і більш надійна. Кажу, по надійності 100% ця виграє. Ну, а ці інші тріскачки, то вже таке більш специфічна штука. А, ще забув розповісти, оце глянув на цю, що оця тріскачка насправді прикольна, напевно, єдиний варіант, де я її б обрав, з-поміж, наприклад, ось цієї, це з скелетулом. Якщо ми використовуємо, тобто, якщо ми використовуємо скелетул, то він не може повністю скластися. І це насправді не завжди зручно в плані, що в принципі користування бітотримачем. Тобто ми не можемо в складеному вигляді ним крутити, бо тут біта ховається. А якщо ми беремо ось цю тріскачку, то воно якраз сюди пролазить, <laughs> там міліметр, не те, що міліметр, там взагалі зазору немає, але воно пролазить. І оце класна штука виходить, тобто ми можемо використовувати дійсно як вороток. От для скелетула, напевно, є сенс саме ось таку брати, бо, в принципі, скелетул — це якась максимально легка штука, максимально легкий мультитул. Ну і така тріскачка, в принципі, його гарно доповнює і дійсно його підвищує функціональність.
І суб'єктивний висновок, яку все ж таки я собі обрав трещітку, це ось таку Topeak, маленька, компактна, легка, максимально функціональна для своїх розмірів і ваги, і дуже надійна і якісна. Ну і плюс я її ще використовую саме як веломультитул. Я, в принципі, не важу цю всю штуку, я собі зібрав планку з 6 біт, які мені потрібні, ну це також розповім в майбутніх відео. Замок для ланцюга, і в такому вигляді з бітами воно все важить всього 60 грамів. Покажіть мені хоч один веломультитул, який би був би настільки зручний і функціональний, і стільки б важив. Ну, я думаю, <laughs> тут питань немає, тому з цим ми закінчили. Згадав ще, що в мене є цікаві біти. Взагалі, дуже часто буває запитують про різні комплекти біт. І також хочу все ж таки розповісти про новий бітотримач магнітний. І бачу, що відео все ж таки виходить уже задовгим, тому я це відео розділю на два, і в наступному відео, яке також вийде там через кілька днів, я розповім про біти різні, лезерманівські, різні набори і про подовжувачі. Тож до зустрічі в новому відео, всім пока!